Водолії, я вас рада вітати, і це ваш таропрогноз дванадцятого по вісімнадцяте січня. Дивимось основні тенденції розвитку цього тижня, на що вам варто звернути вашу увагу і що вам варто знати. І так, перша карта для вас, Водолій. І це король Пентаклів. Можете спілкуватися з людиною, чоловіком земних знаків зодіаку, телець, діва або ж козоріг, або можете контролювати та керувати своїми фінансами, думати, як бути більш прагматичними, практичними, думати, як же вам правильно їх або вкласти, або інвестувати для того, щоб вони збільшились. Тобто таке чітке, прописане саме вами, логічне якесь обусловлення інформації для того, щоб ви все ж таки правильно скерували напрямок своїх фінансів. Наступна, може, ви будете покупку якусь таку велику, да, покупати щось таке велике, масштабне. Наступна карта. Ну, тут в нас карта йде паж жезлів. Ситуація може пов'язана бути з вашими дітками, якщо у вас є такові, або ж карта якоїсь новини. Новина, яку, яка може змінити ваше життя, тому що ви захочете розібратися, вона вас може наповнити енергією, наповнити страстю і взагалі якийсь новий напрямок отримати в своєму житті. А при цьому вам буде дуже цікаво, що ж там і як там, але досвіду ще немає. І тому буде таке відчуття, я хочу дізнатися, що там буде, я хочу розібратися, тому що мені, я від цього отримую і енергію, і активність, але недостатньо володію нею. Наступна карта для вас. І це сім жезлів. Коли є такий аркан, коли вам захочеться відгородитися від інших, тому що буде здаватися, що ці інші оточуючі люди направляють на вас якісь, не, не підтримують вас, направляють якусь негативну енергію. Тобто, наче ви вибудовуєте якісь межі, ви будете відстоювати свої права, свої принципи, свої думки, своє вірування взагалі в те, що ви вірите. От ви вважаєте, що ви правильно, ви хочете займатися якоюсь справою, а при цьому ваші оточуючі, ваші близькі не під... Ну, говорять, чим ти займаєшся, що за фігньою ти займаєшся, кому це буде цікаво. Але ви при цьому будете відстоювати, доказувати, що ваша думка, ваша взагалі мрія, ваше бажання, воно має право на існування і має право на шанс реалізації її.